Новий рік вже ступає на поріг, а разом із ним і його незмінні святкові атрибути. Красуня ялинка, дитячі розваги, веселощі і, звичайно ж, прекрасні Дід Мороз та Снігуронька, без яких, мабуть, не можна уявити жодного святкового новорічного ранку чи вогника. Ретельно і заздалегідь готуються до новорічних свят у садочках та школах. Розробляються сценарії, обирають казкових дійових осіб, вивчають слова та репліки. Велике значення в організації таких важливих загальношкільних заходів має створення яскравих естетичних образів персонажів свята. Гарні оздоблені костюми особливо підкреслюють незабутню чарівну атмосферу Нового року. З батьківською турботою і добротою ставляться до дітей депутати Одеської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Лазаренко та Сергій Петровський. Завжди переймаються і відгукуються на будь-які проблеми і потреби закладів освіти. Тож і цього разу, напередодні святкових новорічних заходів, Михайло Лазаренко, Сергій Петровський зробили для педагогічних колективів та учнів навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа номер два гімназія», Бензарівської загальноосвітньої школи імені Тамари Ботнар та Сіненської загальноосвітньої школи чудові дарунки – новорічні костюми Діда Мороза та Снігуроньки.
Новий рік і Різдво – це завжди радісне свято, якого чекають діти і дорослі. В цьому році ми були приємно здивовані сюрпризом, який для нас підготували Михайло Дмитрович Лазаренко і Сергій Олександрович Петровський. Це подарунок костюми для Діда Мороза і Снігурочки. Ми дуже вдячні за таку турботу, за увагу до нашої школи. Спасибі і нехай Бог воздасть вам сторицею за ваші добрі справи.
Від депутатів обласного ради Михайла Дмитровича Лазаренка, Сергія Олександровича Петровського ми хочемо вас привітати з святами, подарити вам подарунок. Це костюм Діда Мороза та Снігурки. Нехай в новий рік і новий рік пускай вам приносить тільки позитивні емоції, позитивні оцінки, безліч здоров'я і тепла в ваших родинах. Держіть, це вам.
Дітки, разом дякуємо. Дякуємо. Да. Ми дуже вдячні вам за такий гарний дарунок і сподіваємося, що в нас в цьому році Дід Мороз і Снігуронька будуть самими майже справжніми і принесуть нам багато дарунків і всім здоров'я, миру і вам також. Ми дуже вдячні.
Дякую.
Передавайте вітання і Сергію Олександровичу Петровському, і Михайлу Дмитровичу Лазаренко за такі гарні дарунки. Дякуємо вам.
Дякую.
З наступаючим Новим роком!
Радо і щиро зустріли представників партійного осередку від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і в Бензарівській загальноосвітній школі.
От имени двух депутатов э, областного совета Петровского э, Сергея Александровича и Лазаренко Михаила Дмитриевича к вам сегодня поступает вот такой новогодний подарок. Это костюм Дед Мороза и Снегурочки.
Dashing through the In our open sleigh, through the fields we go, lighting all the way, bells on bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to
З радістю прийняли такі потрібні і доречні подарунки у навчально-виховному комплексі Балтська загальноосвітня школа номер два «Гімназія».
Дякуємо вам за такі подарунки від шкільного нашого самоврядування та всієї молоді нашої школи. Дякуємо швейній фабриці за такий подарунок нашій школі. Особливо дякуємо від шкільного самоврядування та всієї молоді. Вітаємо всіх з Новим роком та всіма святами. Зичимо вам добра та здоров'я і всього найкращого в наступному новому році. З Новим роком!
Я хочу привітати наших шановних депутатів з наступаючим новим, новим роком, побажати їм всього самого найкращого, подякувати за ці подарунки дітям. Вони отримали безліч веселих, позитивних емоцій. Від молодіжної організації щира подяка депутатам за те, що вони знаходять час, знаходять кошти і дітям дарять подарунки та, та роблять для них свято.